Про активізацію жорстоких обстрілів Харкова Росією в останні місяці, що привели до колосальних руйнацій, поранених та жертв, про ступінь знищення Харкова протягом 2 років повномасштабної війни, про мету, що переслідує Путін, та чи реальний черговий наступ на Харків. Про все це мер Харкова говорив в інтерв'ю італійським медійникам.
Я не можу казати, що вважає президент Російської Федерації. І ви не можете це казати.
And you cannot talk.
Ніхто це не знає і не розуміє.
Nobody that.
Та це навіть не важливо. Важливо зовсім інше. Важливо те, що ми повинні відстоювати свою країну і не дати можливості просуватися російським військам. Це головне. Звісно, ми по-іншому готові, бо 2 роки тому ми не гадали, що буде війна, а зараз ми 2 роки в війні.
За ці майже 2 роки повномасштабної війни Харків зазнав колосальних втрат, каже мер Харкова. Російські ракети знищили або пошкодили половину всіх шкіл, дитячих садочків, медзаклади та щонайменше 4,5 тисячі житлових будинків, мешканці яких залишилися без даху над головою. За попередніми підрахунками, станом на початок 2024 року Росія розбомбила Харків вже на 10 мільярдів доларів. В економічному плані прифронтовому місту теж дуже складно, каже мер іноземним журналістам.
Ну, дійсно, багато підприємств були зачинені під час активних бойових дій, та навіть зараз хтось зачинений. І дуже важливо сьогодні повертати виробництво. І дуже важливо, щоб харків'яни поверталися, і щоб виробники поверталися, і підприємці поверталися. Особливо це середній бізнес, великий бізнес, малий бізнес. Але, знаєте, я хочу сказати, що дуже багато сьогодні повертаються і дуже багато нових підприємств відкриваються у Харкові. І я не можу не радіти цьому. Це дуже важливо. Сьогодні, незважаючи на важкі часи, але ми займаємо 4-те місце по нашим малим підприємствам, по ФОПам, які відкрилися.
Але ж головне завдання для влади всіх рівнів і простих людей – робити все можливе і неможливе, аби не допустити того, що було 24 лютого 2022 вранці в районі Кільцевої. Саме сектор оборони є пріоритетом.
Нам потрібно, перш за все, щоб наші військові були забезпечені всім необхідним для того, щоб здійснювати оборону міста і оборону України. І нам потрібно допомагати нашим військовим. Звісно, я не військовий, але в мене є свої функції, це забезпечення життєдіяльності міста. І для того, щоб забезпечувати життєдіяльність міста в умовах війни, Потрібні, перш за все, і кошти, і ресурси, і людські ресурси. Повинно, щоб все це працювало як годинник.
Питали журналісти у мера Харкова і про так званий мирний план, і так звані перемовини з країною-агресором. Оскільки ці теми, кажуть медійники, дедалі жвавіше стають предметом розмов серед європейської спільноти.
Неможливо сьогодні вирішувати долю України без самої України. Неможливо. А неможливо тому, що сьогодні суспільство не прийме, коли будуть вважати, що території окуповані не повернуті до України. За що гибли наші громадяни, наші бійці, дівчини молоді, хлопці молоді. Скільки жертв, скільки горя, скільки сліз, скільки крові, скільки руйнацій. Тому сьогодні це нема про що казати. Сьогодні, якщо сказати, який настрій у Харкові, то це повністю проукраїнський настрій.
Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков та Олексій Муравйов. Харків новини.